Міг я знайти ніде відео про те, як перевірити ці гідрокомпенсатори. В частності, це БМВ Е34 старенька, М50 мотор, B20 без ваноса. Як можемо бачити. Всі пишуть, що треба повернути колінвал так, щоб розпредвал на даному циліндрі провіряємому піднявся кулачками вверх, як отут. Не отак, не отак, а іменно отак вверх. Ну, це теж допустимо. От як провірити, на них треба натискати, але в відосах ніде, бляха, немає чого подібного. Ось все. Дивіться, другий циліндр, один з випускних клапанів. Що звук буде чути? Бачите, він просідає. Раз. Клац, одійшов. Ну, це тоді гідрокомпенсатор під заміну. Ще знайшов кілька таких, але не прям продавлюється, але при натисканні і відпусканні чутно металічний стук. Такий цок, цок, тобто він десь просідає. Чуть-чуть зовсім, але просідає, і від цього має бути шума. При тому всьому, що всіх інших взагалі такого немає. Ти натискаєш, відпускаєш, і звуку взагалі ніякого немає. Ну, ось так воно виглядає і на звук чути. Всім дякую за перегляд. Міг я знайти ніде відео про те, як перевірити ці гідрокомпенсатори. В частності, це БМВ Е34 старенька, М50 мотор, B20 без ваноса. Як можемо бачити. Всі пишуть, що треба повернути колінвал так, щоб розпредвал на даному циліндрі провіряємому піднявся кулачками вверх, як отут. Не отак, не отак, а іменно отак вверх. Ну, це теж допустимо. От як провірити, на них треба натискати, але в відосах ніде, бляха, немає чого подібного. Ось все. Дивіться, другий циліндр, один з випускних клапанів. Що звук буде чути? Бачите, він просідає. Раз. Клац, одійшов. Ну, це тоді гідрокомпенсатор під заміну. Ще знайшов кілька таких, але не прям продавлюється, але при натисканні і відпусканні чутно металічний стук. Такий цок, цок, тобто він десь просідає. Чуть-чуть зовсім, але просідає, і від цього має бути шума.